Вітаю всіх! Тепер я хочу подивитись цікаву ситуацію. Військову колоду беру, колода воїнів. Я хочу зробити цією колодою, саме цією відношення, відношення військового керівництва до ситуації на фронті. Відношення військового керівництва до ситуації на фронті. Відношення військового керівництва до ситуації на фронті. Я беру колоду воїнів, тому що тут треба приймати рішення серйозні. Дев'ятка мечів. Розчарування в них. Диві... Да ви що, правда? Мало їм допомоги. Їм гроші потрібна допомога, не знаю, що їм там мало. О, вимагають, підтримка, допомога. І все по колу. Дивіться, відношення в них яке. Все по колу. Нам мало допомоги, нам мало зброї, нам мало всього. Дайте нам ще. Кінцевий результат. Хм. Шукають вони шляхи, як їм вийти з цієї, з цієї ситуації переможцями. Ми ж робили, ми ж хотіли. Шістка жезлів. Шістка жезлів на дні колоди. Ось вам військове керівництво відношення. Вони все списують на відсутність допомоги і шукають шляхи, як вийти сухим з води. Тепер, що буде робити військове керівництво, щоб стабілізувати фронт? Дії військового керівництва, щоб стабілізувати фронт. Дії військового керівництва, щоб стабілізувати фронт. А ну, які дії будуть? Давайте дивитися. Гроші, ресурси знову. Попиздіти. Боже. А дій то я не бачу нормальних. Кидати людей в наступ. Ну, що мені вам сказати з цього? Концентрація. Так. Тепер, що я можу з цього сказати? Багато пиздіжа буде, дуже багато. І таких дій безглуздих, а це концентрація. Буде десь наступ, який не матиме успіху. Наші спробують щось зробити, успіху від цього не буде. Тобто, ой, вибачаюсь, тобто, не очікуйте на полі бою якихось грандіозних результатів. Не очікуйте. Виходячи з цього, буде наступний розклад, на що Україна погодиться для закінчення війни. Бо я не бачу нічого. Керівництво нічого не робить, щоб зробити краще. В них всі винні, крім них.